Вітаю всіх на каналі Дід Sasha. Дякую за довіру, дякую, що підписуєтесь. Темою сьогоднішнього відео у нас буде заміна масла в коробці передач. Мастило перед цим е, власник міняв його, тому я не замінював його ні разу і на каналі теми цієї в нас немає. Зараз же я помітив, що спочатку я помітив, що колір змінився у мастила, а нещодавно я помітив, що коробка починає потрошку пінатися. Тому було прийнято рішення замінити масло і бути впевненим, що там замінено масло гарне, стовідсотково. Я підібрав мастило, покажу пізніше. Зараз ми почнемо з вами перший етап. Це буде відкручування болтів, як вони підуть, ще не знаю, можливо, будуть якісь обриви, чи відкручується пробка, стідимо масло і буде стояти, стіжуватися масло майже цілий день. Вечором буде забрано мастило, покажу вам, яке підібрав найкраще масло сюди, яке зміг знайти. Підбирав його не по, не по Крайслеру, по джипу, а по Мерседесу. Так як коробка і двигун у нас мерседесовський, то підбираю мастило по Мерседесу. Можливо, ви це мастило і не дивились навіть, то для вас буде цікаво. Покажу вам маркування і е, ну, фільтр я підібрав, можливо, і не самий кращий, краще просто його не було. Е, так, фірма німецька, але хотілося е, підібрати щось з Мерса. Ну так, е, у цих людей, де я купую, вони сказали, що воно нормальне, я взяв, бо я їм довіряю. Е, купив у них фільтр і з ним уже йде заодно там і прокладка. Також хочу замінити заодно розетку ту АКПшну, щоб туди вже не лазити, тому що заміна мастила в нас у коробці це не в двигуні, що часто ми міняємо. Тому якщо в нас потече там розетка, цей розйом, ну не хочеться більше, щоб ми там десь щось чи стіжували мастило, чи щось робили. Тому вирішив його просто обслужити, замінити, поставити новенький туди. І однозначно буде служити довше, чим той, що там уже стоїть. Так як робимо це дуже-дуже рідко. Я починаю підготовку. Імпровізована моя естакада, її хватає з головою. Висота тут Досить, досить значна, плюс машина в нас висока. Я хотів це спочатку робити у гаражі, щоб не було там ніякої пиляки, нічого такого. Ну, перед цим були дощі, пиляки такої немає, тому нічого там страшного не буде. Якщо десь якась пилинка потрапить, вона піде у фільтр. Ну що ж, поїхали. Так, хто у нас не знає, розетка наша знаходиться ось у цьому місці. Провід ось бачимо, ідемо. Також бувають помилки через те, що потрапляє туди мастило і починаються глюки. Е, була тема пов'язана з сірим джипом, там я про це розповідав. Ремонт одного авто. Частини були різні. Е, що я бачу? Одразу бачу, що буде проблема з відкручуванням пробки. Одразу бачу, що там все облизано. І тому, можливо, так просто це все не вийде. Потрібно буде щось видумовувати. Можливо, просто прийдеться приоткрутити ці всі болтики, одну сторону нахилити, і хай мастило стікає, можливо, цю ближню сторону. А потім уже, коли буде кришка в руках, потім погратися з пробкою. Буду думати, що зараз робити. Е, також у вас тут мала б стояти защита, в мене її немає, защита цієї розетки А К П. Тут вона стоїть, видно, вона обламана стоїть, кусочок тільки ось одна залишився. Так, ну що ж, поки по, подивлюся, можливо, там всередині таки є під шестигранник, хоч, як, хоч щось там є. Так, пробую. Ну, більш-менш підходить шестигранник, п'ятерочка. Буду пробувати набивати його молотком і пробувати відкручувати. Ну що ж, пробка дійсно не відкручується, облизується всередині. При тому, що я роблю натяг і молоточком потихеньку простукую, создаю вібрацію, але результату це не дало. Зараз пошукаю для обломишів, у мене десь має бути інструмент. Якщо ним не вийде, то буду просто відкручувати кришку. Ну що ж, Т тридцять буду відкручувати саму кришку, тому що не піддається пробка, облизується вона. Пробував навіть таким інструментом, він туди не підходить трошечки. Або це потрібно трошки підрозвертіти і забивати туди. Ну, я не буду дуже, дуже довго з ним гратися. Коли воно буде в мене вже під рукою, в мене є одна ідея, я покажу вам її. А, ну, а зараз буду відкручувати ці болти. Використовую переходнички для того, щоб Під маленький перейти, а навантаження давати велике. Тому що спробував один болт, ну, звичайним ключиком, пробував навіть з насадочками оцими, то його не потягнеш. Перейшов на великий і позривав, позривалося. Під оце кажеться, що навантаження величезне там. А коли ти переходиш на велике коліно, то навантаження взагалі показало, що єлі, єлі воно закручено. Захист, якщо він у вас є, буде прикручений на болт Е десять.
Так як в моєму випадку не йде та пробка, тому підставляю ночви. А, хочу визначити кількість, яка була мастила, розділю його по каністрам старим. Визначу, скільки там було стовідсотково. І потім стовідсотково стільки ж просто наливаю назад. Ну ось сам цей етап. Ця сторона більше, більше приоткручена. Ну і тим самим, отут ми бачимо, більше приоткручено. І тим самим у нас почав йти масляний дощ. Далі буде ця сторона приоткручена ще більше, коли масло перестане текти. Воно нахилиться сюди дужче, стече ще. Потім рукою притримаю, відкручу болти і
опущу масло все сюди. Ну, ніде не проливається, тим самим можна буде визначити кількість мастила.
Ця частина там, де у нас йде захист розетки, має отаку підпорку. Один із болтів витягується разом з цим кріпленням. Одразу беру бензин, закидаю, і всі болти мої будуть відмочуватися у бензині до моменту, поки я їх буду затягувати. Піддон знятий, така гарна прокладочка тут іде, масивна. Пропусків тут не має бути взагалі в нас ніколи, тому що товщина тут її досить значна. Плюс у нас тут знаходиться маленький магніт, ми його будемо чистити, дивитися, чи нема в нас там стружки якоїсь. Болти там однакової довжини, тому ми нічого ніде не перепутаємо.
Ось так у нас тут виглядає воно.
Коробочка така досить невеликого розміру. Якщо взяти, е, наприклад, мою руку, то моя рука йде на пів коробки, тому що довжина фільтра на пів карабаса нашого. Зараз е, знімаю фільтр цей. Е, ну, знімається він просто, маю я потягнути його вниз, і він має знятися, і звідси витече так само ще якась там кількість мастила. Я автомобіль не прогрівав взагалі. Просто перегнав його сюди і все. Температура нормальна, не холодно. Гріти я не бачу взагалі його смисла. Тече воно через те, що воно вже втратило свої властивості. Ну, не як вода, але досить воно рідке. Тому воно стече і так. А наступні кроки будуть уже, коли буде у мене мастило, буде фільтр, все вам покажу. Зараз же знімаю сам цей фільтр. Ось так. Тут у нас просто резиночка. І так ми його легенько знімаємо. Стояв у мене ось маркування Топран. І маркування його ось таке. Ну, система роботи досить проста. Звідси заходить мастило через фільтр, всмоктується, проходить і заходить в саму А К П. Все це буду діло вимивати. Тут в нас ось можна подивитися. Ну, це в нас густеньке воно, але не метал. Просто густеньке таке. Як, як, як солідол, таке щось. Все це діло буду вимивати бензином. Також замочив це все діло сюди, у бензин. Воно все відколочується там, відмиваю. Посадочне місце також буду протирати, промивати.
Е, ну, поки фільтр ми звідси просто, просто знімаємо, бо це у нас ще один так званий фільтр.
Поки все.
Фільтр магнітний для того, щоб у піддоні збирати нашу струшечку. Всі йдуть на таких кріпленнях. Тільки один іде збоку ще під захист. Далі буду займатися тим, щоб е, в подальшому можна було цю пробочку відкрутити, так як у нас вже з цим проблема є. Тому беру звичайну гайку, ложу її сюди, вмикати буду патон, робити незначні боди. Після цього відкручую і потім серединку трошки проварю, щоб не деформувати е, наш піддон. Робити це буду досить акуратно, один бод дав трошки, щоб воно охололо. Так роблю п'ять бодів. Далі викручую і буду проварювати. Проварювати буду також не дуже. Ну, вже коли буде пробочка в нас викручена. Масою слугуватиме сама гайка. Зачистив саму пробочку, поробив бодики, бод охололо, бод охололо. Ну і результат. Ось ми її открутили. Кільце я також таке замовив, тому заміню. Ну, зараз тут трошки краще про... проварю це все діло, позачищаю і пофарбую. Ось така вийшла пробка під ключ на сімнадцять. Ось так вдалося це все підготувати, очистити. Це вже підготовка буде до того, що ми будемо встановлювати. Є тут у нас якісь числа, але якби, наприклад, я приклав і помітив, що ці посадочні відрізняються по висоті, то вони б мали значення. Так вони всі абсолютно однакові. Тому значення, можливо, оці двадцять двадцять один, можливо, коли вони там десь описують, як правильно затягувати, можливо, то це потім, ну, коротше, не знаю, фантазувати не буду. Е, підготовка пройдена. Далі при очистці на магніті відкривається у нас його код для замовлення.
А двісті двадцять, двісті сімдесят один, два нуль дев'яносто вісім. Мерседес, так. Мерседес наш. Так, ладно, добренько. По цьому етапу все. Далі буду показувати, буду підготовлюватися до другого етапу.
Зрізаю для того, щоб у нас ця частинка могла вставлятися в коробку. Тут є у нас кільце. Також підготовлюю далі, очищаю у оці задири пластику над фільком, промиваю бензином.
Так, стосовно підготовки. Беру ось таку трубку. Вона в нас десь приблизно три сантиметри. Довжина її тридцять чотири. І тут у нас десь на двадцять два. Цю частинку одну ми насаджуємо сюди. Ось так насаджуємо. Цю частинку вставляємо вгору. А оцю частинку, коли в нас приїде мастило, ми це вставлятимемо в каністру, так, щоб воно було на самому дні. Ось так. Ну і далі все будете бачити. Зараз я дивлюся, мастило й досі стікає, вже пройшло більше години, і воно й досі, бачу, тече, і в одному місці досить активно тече. Тільки перестане цей перший етап витікання мастила, я переллю його сюди і подивимося, скільки вам потрібно мастила, якщо ви не захочете робити так, як роблю я.
Так, розповідаю далі. Коли я одразу його був, туди важкувато воно, я феном прогрів, е, одягнув його туди, але коли одягаю на А К П П, не, не виходить його натягнути туди і все. Далі що я зробив? Я його е, сразу одягнув той колпачок, а потім спробував одягати цей шланг. І бачу, коли я його одягаю, той цей шланг, то якраз краї оці трошки мішають, щоб воно туди налізло. Тому е, ножичком оцим знімаю фаску і зараз е, масличком його трошки мазну тим, що там якраз капельки стоять, і туди одягну.
Ну ось так, воно тут западліцо майже. Тут ось намазую і буду зараз одягати його сюди. Ось так гарно вийшло. Зараз будемо міряти мастило і знімати розетку.
Темне, темне, аж коричневе.
Дійсно, колір досить тьмяний, такий, можна сказати, коричневий. І якщо перелити в чотирьохлітрову каністру, чотири літра, то у нас майже під кришечку. Тобто в районі чотирьох, ну, під кришечку зазвичай вони не наливають, то тут десь чотири і трошки літра. Ось у нас шкала попередня. І після неї ось аж майже під кришечку. Це скільки витекло мастила з першого етапу, якщо ви будете міняти і не будете йти далі, так як роблю я.
Через те, що багато людей не всі бачили мої відео, я змушений інколи повторюватися на етапах, які я вже робив. От зараз ми беремо пальцем ось отут, ось отак. І нам потрібно прокрутити, а розетка буде вилазити сюди. Але якщо ми просто схватимо і будемо його перти, то ми його можемо відламати. Тому потрібно брати викруточку, і на ньому є ось такі нарізочки. І ми з цієї сторони його, йому починаємо допомагати, так би сказати, що з двох сторін ми як маємо оці, оці ось місця, де можна прокрутити. І тому ми допомагаємо, поки воно не зрушить з місця. Якщо взагалі вас не йде, по-перше, я вимивав автомобіль знизу перед цією роботою. Якщо у вас там дуже грязно, перший етап, ви карабас не відкривайте, бо у вас оця вся грязь буде сюди летіти, воно таке пиляка, попристає все. Це каже людина, яка робить на дворі.
Е, дивіться, ви його отут допомагаєте, і е, нам потрібно його витягнути. Якщо у вас не виходить, беремо компресор, продуваємо і допомагаємо. Не йде воно, трошки пішло воно, далі не йде, не прямо, знову. Беремо його, можна взяти, наприклад, спрей типа ведешки, забризкуємо все вокруг і крутимо його вже не тільки в одну сторону, а туди, назад, туди, назад. Далі видуваємо, бризкаємо і, і так, поки він нас не вийде.
Трошки пішло, з'явилося трошки різьби. Ми її побризкали і назад закручуємо. І такими рухами потихеньку, потихеньку, поки воно в нас не вийде.
Ну і далі, коли ви відкрутили, тепер ми його просто витягуємо.
Далі відкручуємо оцей болтик. Не знаю, наскільки він там, я забризкав там все трошки. І зараз відкручую цей роз'єм. Гарно все промив, пробризкав спреєм для контактів. Разів чотири кожен пробризкав, тому що не знаю, що там приїде. Якщо що, щоб швидко зібрати це все діло назад. Ну, далі попробував, головочка підійшла на сім. І починаю відкручувати. Отака насадочка вийшла. Така конструкція якраз нам виходить, ніде нічого не заважає. Так, болтик викрутився, і він ходить туди-сюди, відчувається, що він не ви-, не вийметься, тобто він там сидітиме. Але просто він вже відкрутився. Далі, значить, відповідно, нам потрібно його витягнути. Беру так само, як ми робили з цієї сторони, тільки вже тепер тягну як на ізлом. Отак тягну, типа. Отсюда, отсюда давлю, а отсюда вже починаю отак підковирювати, отак, типа. Із двох сторін, і при цьому намагаюсь тягнути на себе. Відчуваю, що починає потрошку, потрошку воно йти. Все. Вискочило. Це стояло воно цією нижньою частиною ось отут. Треба запам'ятати такі моменти, бо коли потрібно буде вставляти, щоб розуміти. І витягнулося. Знімаю з нього колечко зі старого. Замачую його в бензині і для вас вимиваю, щоб ви знали маркування по Мерседесу, тому що я купував аналог, не був впевнений в тому, що підійде. Зараз дивимося маркування по Мерседесу. Читаю. двісті три п'ятсот сорок нуль два п'ятдесят три.